Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. І ми з вами продовжуємо вивчати таку велику і доволі складну тему, яка має назву «Складнопідрядне речення». На минулих уроках ми з вами вже повторили, що ж це таке є складнопідрядне речення, і ми рухаємося з вами далі. На минулих уроках ми з вами визначили, що є такі види підрядних речень, як підрядні означальні. Ви можете поставити відео на паузу, повторити. І також є такий вид підрядних речень, як підрядні з'ясувальні. Ви знову ж ставите на паузу і повторюєте. А ми сьогодні переходимо до вивчення найбільш численного виду підрядних речень – це підрядні обставини. Які ж речення ми називаємо підрядними обставинами? Підрядними обставинами ми називаємо підрядні речення, які відповідають на ті ж питання, що й обставини в простому реченні. А що ж це таке, діти, обставина? Давайте згадаємо. Так, це член речення. У нас є головні члени речення, підмет і присудок, і є другорядні члени речення, додаток, означення і обставина. От саме ці речення, які відповідають на запитання, які ми зазвичай ставимо до члена речення обставини, вони і будуть називатися підрядними обставинами. Підрядні обставини поділяються на такі види: підрядні місця, мети, часу, способу дії, міри та ступеня, порівняльні, причини, умовні, допустові, наслідкові. От бачите, яке є різноманіття саме підрядних обставинних речень? Сьогодні ми з вами зупинимося на вивченні тільки деяких із них, а на наступних уроках продовжимо. Можливо, не з усіма ознайомлюватися, але з основними видами підрядних обставин ми ознайомимося. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з підрядними реченнями місця.
Підрядні речення місця зазвичай вказують нам на що? Як ви думаєте? Правильно, на місце. Питання: де, куди, звідки? Підрядні речення місця містять в основному вказівні слова тут, туди, звідти, скрізь, всюди та сполучні слова де, куди, звідки. Тобто, якщо ви бачите, що у реченні є вказівні слова тут, туди, звідти, то це більше за всього буде у вас підрядне речення місця. А тепер давайте розглянемо приклад. Де літо маки стеле килимами, дитя в городі ходить коло мами. Це рядки відомої поетеси Ліни Костенко. Давайте ми ж з вами визначимо, це речення складносурядне чи складнопідрядне? Це складнопідрядне речення. Якщо це складнопідрядне, давайте ми з вами визначимося, де в нас буде головна частина, а де підрядна. Так, дитя в городі ходить коло мами, це буде головна частина, а підрядна частина буде де літо маки стеле килимами. Ставимо питання, дитя в городі ходить коло мами де? Де літо маки стеле килимами. Це в нас буде підрядне речення місця. Наступний приклад. Там, куди вони їдуть, не треба буде ніяких паспортів. Це рядки Олеся Гончара. Дивимось, де ж у нас головне речення, а де підрядне? Головне речення в нас буде таким. Там не треба буде ніяких паспортів. Де? Там, куди вони їдуть. Куди вони їдуть? Це в нас буде підрядне речення місця. Я думаю, зрозуміло. Якщо не зрозуміло, ставите відео на паузу, передивляєтеся, повертаєтесь назад, прослуховуєте пояснення ще раз, можете собі занотувати у зошит, а ми за браком часу рухаємось далі. Підрядні речення часу. Підрядні речення часу зазвичай відповідають на питання коли, відколи, доки, з якого часу, до якого часу, як довго. Вони містять такі сполучні слова як, як тільки, ледве, скоро, під час того, як. І вказівні слова тоді, відтоді, доти.
Знову в нас для прикладу рядки Ліни Костенко. Коли мене снігами занесе, тоді вже часу матиму доволі. Де в нас головне речення? Тоді вже часу матиму доволі. Коли? Коли мене снігами занесе, це буде підрядне речення часу. Я рекомендую занотувати цю інформацію собі до зошита, а на наступних уроках ми з вами продовжимо вивчення видів підрядних речень обставини. А на сьогодні наше заняття підійшло до кінця, і я пропоную вам виконати таке домашнє завдання. Вам потрібно буде списати ці речення і визначити, до якого ж типу обставинних речень вони відносяться, чи до обставини місця, чи до підрядних часу. Для цього вам потрібно буде визначити головне речення у підрядному і поставити запитання від головного речення до підрядного.
Я думаю, що інструкція щодо виконання домашнього завдання вам зрозуміла. Я очікую на зворотній зв'язок, на ваші виконані завдання. Кому щось не зрозуміло, можете писати мені в особисті повідомлення. А я бажаю вам успіху у виконанні завдань. До нових зустрічей!